Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 13 квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І сьогодні в подіях ми розкажемо про наступне. Військовим з Коломийщини повезли на передову освячені паски. Роздали великодні кошики нужденним у благодійному фонді «Карітас». Коли у Коломиї освячуватимуть кошики? Про це та інше розповімо сьогодні у випуску. Військовим з Коломийщини повезли на передову освячені паски та інші великодні наїдки. Окрім смаколиків, волонтери центру «Локомотив» відправили захисникам амуніцію та інші необхідні речі на фронті.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Капелан Сергій Дмитрук освячує традиційні великодні писанки, паски, м'ясо та інші смаколики, які зібрали волонтери для військових.
У них так само має бути свято, така часточка того домашнього тепла в тих важких умовах.
Окрім їжі, благословляє авто та причіп, які завантажені необхідним спорядженням для захисників з Коломийщини. Усі ці речі зібрали та везуть волонтери центру «Локомотив». Каже Ігор Костюк, засновник волонтерського центру «Локомотив», що ця поїздка – об'єднання зусиль багатьох людей.
Це вже загалом наша 30-та поїздка від нашого волонтерського центру «Локомотив». Взяли нашим військових домашніх смаколиків, м'ясні вироби, також паски, щоб наші військові відчули дух дому. Також веземо генератори, вогнегасники, противогази, військову амуніцію, наколінники, налокотники. Дуже чекають натівських аптечок, за що дякую Володі з Чикаго, Андрію Уєцькому і Майдан Клівленд за постійну допомогу, Буртейчику Роману за надану воду для наших захисників, Вікторії Фроляк і Мар'яні Марук, вона постійно з солоденьким щось угощає, це хлопцям дуже потрібно. Хочу подякувати всім коломиянам, всім людям, які нас підтримують, постійно допомагають в поїздках для наших захисників.
Щоб такі поїздки до військових відбувалися, завжди долучається Вікторія Феркаляк з Раківчика. Каже, там з односельцями разом плетуть маскувальні сітки та готують смачненьке для захисників.
Хочеться у великодній період, аби вони відчули нашу любов, нашу підтримку, бо насправді Кожен розуміє, що хотів би бути вдома в ці дні святкові.
Капелан Збройних сил України звертається до прикарпатців не забувати у час Великодня про молитву та допомогу захисникам.
Трошки суспільство може змучилось, так, я розумію. Важко людині жити в такому середовищі, під таким страхом постійним, але воїнам нашим там набагато важче. Ніколи не маємо забувати про те і постійно старатися в будь-який спосіб, хто як може допомагати. Звісно, що не всі можуть бути зброєю в руках, але ми можемо в інший спосіб долучатися до того, щоб їм створити умови для того, щоб вони могли нести ту свою службу і тримати наш мир, спокій на території України.
До слова, цього разу волонтери «Локомотиву» відправилися з допомогою для військових одразу на три напрямки – Запорізький, Донецький та Бахмутський. Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
Великодній кошик. Благодійний фонд «Карітас» провів традиційну акцію. Нужденним роздали великодні пригощення, а також крупи, цукор та інше. Організатори кажуть, цьогоріч потребуючих майже вдвічі більше, ніж минулого року. Деталі у сюжеті моїх колег.
Пані Наталія – мешканка Коломийської громади. Жінка має проблеми з зором. До місцевого «Карітасу» свого часу звернулася з проханням допомогти знайти кошти на необхідну операцію. Відтоді напередодні Великодня щороку навідується до благодійників, щоб отримати святковий пакунок.
Прекрасно відносяться до людей. Це чудесні тут працівники. Молоді і старші, всі чудесні. Подарки дали прекрасні на свята.
Пан Руслан прийшов у Коломийський «Карітас» близько 3 років тому. Відтоді буває тут щодня. Свій великодній кошик отримує втретє.
Є декотрі люди, що не мають просто фінансів лишніх. І завдяки благодійному фонду «Карітасу», що допомагає людям з похилого віку і людям, які не мають достатньо коштів, це для них дуже велико.
Цьогоріч людей зі схожими історіями майже вдвічі більше, ніж минулоріч, підкреслює очільник фонду Сергій Триф'як. Загалом по парафіях роздали понад 1200 наборів, де, окрім паски, яєць і ковбаси, люди в складних життєвих обставинах знайдуть також крупи, цукор, борошно тощо.
За останній час люди ще більше збідніли, то ми бачимо величезну потребу того, щоб забезпечити саме місцевих людей, котрі є тут у складних життєвих обставинах, базовими речами.
До формування наборів долучаються місцеві підприємці. Жертвують, як правило, не кошти, а, власне, продукти.
У даному випадку таких 500 наборів саме сформували наші підприємці міста Коломиї, та інші набори ми або закуповували, або фандрейзили на наших парафіях.
А на вимушено переміщених осіб, котрі мешкають у прихистках, чекатиме святковий сніданок.
Вітаю всіх коломиян з цим світлим, величним святом, яке ми всі чекаємо, великим днем, Великоднем, Пасхою Господа нашого Ісуса Христа, щоб вона насправді принесла для нас радість, принесла мир до наших сердець. І щоб Воскресіння Христове так само вело нас до перемоги у найближчому часі. Христос Воскрес!
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Великодній дарунок. Коломийські артисти влаштували мистецьку акцію для військовослужбовців, які зараз лікуються в Коломийській центральній районній лікарні та обласному госпіталі ветеранів війни. Окрім концертної програми, підготували і великодні пам'ятні дарунки для захисників. Співали, декламували поезію, танцювали та виконували музичні композиції. Усе, що вміють артисти, аби підбадьорити військовослужбовців, які зараз перебувають на лікуванні у медичних закладах Коломийської громади.
Гарно дякую за це представління. Дуже гарно дівчата постаралися. Молодці, просто слів нема. Молодці.
Організатори мистецької акції концерту «Великодній дарунок» управління культури і туризму Коломийської міської ради. Своє мистецтво дарували як творчі колективи, так і солісти з Коломийської філармонії «Сокіл», Палацу культури та мистецтв «Народний дім» та центрів культурних послуг сіл Коломийської громади.
Я бажаю нашим солдатам пошвидше виздоровити, пошвидше повернутися до своїх сімей, до батьків, до дітей, до жінок.
Адже їхні сім'ї, діти, дружини, дівчата зараз сумують за ними, підтримують їх по можливості і надають їм сили духу витримати всі ті нелегкі перепони, які впали на їхню долю, ну і наш народ.
Долучились до мистецької акції і викладачі та вихованці Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. Вони виготовили для військових великодні обереги.
Трошечки своєї душі вклали в цей подарунок великодний, щоб їм трошки було втішно, радісно.
З концертною програмою артисти навідались в обласний госпіталь ветеранів війни.
Наша країна настільки, Боже, така співоча, красива, талановита, нашими дітьми, нашою культурою, нашим співом, писанкою, вишиваночкою. Ми заслуговуємо точно на мирне і красиве життя.
Також подарували концерт і в Коломийській центральній районній лікарні.
Медицина лікує фізичні рани, а культура, наше мистецтво лікує душу. І ще раз нагадую, що є за що боротися.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Християни східного обряду відзначають Великий або Чистий четвер. Він є одним із днів Страсного тижня, тижня, присвяченого найважливішим подіям із земного життя Ісуса. У Чистий четвер віряни згадують Тайну вечерю, де Ісус вперше встановив обряд Євхаристії. Також на Тайній вечері Ісус омив ноги своїм учням, з чим пов'язані звичаї цього свята. Цього дня зазвичай люди розпочинають приготування до Великодня та насамперед прибирають у своїх оселях.
Як мешканці Коломийщини планують відзначати Великдень? Ми вийшли на вулицю із мікрофоном, щоб запитати прикарпатців та внутрішньо переміщених осіб, яких традицій вони дотримуються та як вплинула війна на відзначення Воскресіння Христового.
Сумно відрізняється тим, що десь біль якийсь, а в цілому традиції залишилися ті самі.
Зранку ми йдемо до церкви, святимо там кошик, потім вертаємося додому, снідаємо, а потім десь ближче до обіду їдемо, до родичів.
Минулого року ми не святкували так, як завжди. Ми не ходили до церкви, бо ми боялись, там багато було слухів, що має щось статись. Але цього року я приїхала, я просто зараз навчаюся за кордоном, я приїхала додому до своєї родини і хочеться просто сісти за столом, собі спокійно поснідати, пообідати і так провести свято.
Ми поїмо пасочок покупних, бо, ну, пекти то це занадто складно. І, може, якийсь крашенок зробимо.
Буду святкувати у Львові з друзями. Йдемо до церкви, жаримо шашлички після церкви, бо вже піст закінчився.
Це першим ділом в церкву піти, це найосновніше. І сидіти за столом з усіма родичами, поспілкуватися, поїсти тої паски, ковбаси і всього.
Чи відрізняється Великдень від попередніх років?
Та, само собою, він уже не є настільки веселим святом. Ми не то, щоб святкуємо просто, ми просто притримуємося традицій. Тому ми його святкуємо, щоб не зраджувати традиціям.
Стараємося якось дотриматися все-таки традицій, сходити в церкву, святково вдітися, зібратися з сім'єю, стіл, щоб був так, як положено.
Як вплинула війна на святкування Великодня?
Ну, вплинула, що не всі збираються.
Як може вплинути війна? Звичайно, негативно. Звичайно, звідси і настрій до святкування не такі, як хотілося би. Будемо чекати перемоги, тоді буде святкування.
Брат в мене загинув. Дуже важко це буде. Якраз 40 днів буде невелике. Святкування як такого не дуже.
Коли у Коломиї освячуватимуть кошики, пропонуємо ознайомитися із розкладом літургій та освячень, які відбуватимуться у суботу та неділю у церквах міста.
У катедральному соборі Преображення Христового у суботу 15 квітня посвячення пасок відбуватиметься з 13 до 19 години. А у неділю 16 квітня о 7 та 9 годинах відбуватиметься божественна літургія та посвячення пасок. У Миколаєво-Успенському соборі святитимуть кошики у суботу з 16 до 21 години. В неділю 16 квітня о 5 ранку розпочнеться божественна літургія, після якої посвячення пасок.
У церкві святого священномученика Йосафата у суботу посвячення пасок відбуватиметься з 15 до 19 години. У неділю о 9 розпочнеться божественна літургія та посвячення пасок. У соборі святого архистратига Михаїла кошики освячуватимуть з 15 до 20 години у суботу. В неділю о 8 та о 10 розпочинатимуться божественні літургії, опісля яких відбуватиметься посвячення пасок. У катедральному соборі Преображення Господнього у суботу з 13 до 22 години освячуватимуть кошики, а у неділю о 7 годині розпочнеться божественна літургія, опісля якої посвячуватимуть паски. У церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії у суботу, 15 квітня, посвячення пасок відбуватиметься з 11 до 19 години. У неділю божественні літургії розпочнуться о 7 та 9 годинах, опісля посвячення пасок.
Коломиянин встановив новий рекорд України. 22-річний пауерліфтер Тарас Мельничук у тязі здолав 330,5 кілограмів. Окрім цього, спортсмен став абсолютним чемпіоном України серед юніорів. 22-річний коломиянин Тарас Мельничук – майстер спорту міжнародного класу, призер низки світових змагань, а тепер ще й абсолютний чемпіон України серед юніорів у ваговій категорії до 120 кілограмів. Звання чемпіона вдруге підтвердив на всеукраїнських змаганнях із класичного пауерліфтингу, які нещодавно відбулись у Львові.
Переміг у категорії, став абсолютним чемпіоном, в принципі, серед юніорів за формулою. У мене майстер спорту міжнародного класу 815 у сумі, а я виконав 860,5, тобто перевиконав там на дуже далеко.
А ще Тарас Мельничук встановив національний рекорд – здолав 330,5 кілограмів.
У вправі станова тяга, він до цього часу був 330 кг, я його перебив на пів кілограма. Всього-навсього, просто як факт. Поки що більше ніхто за це серед юніорів не тягнув.
Окрім Тараса Мельничука, Коломию на змаганнях представляли чимало успішних спортсменів. Зокрема, виступали і його колеги, які тренуються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Віра Гофтова та Уляна Лютник здобули срібло у відповідних категоріях. Малі бронзові нагороди отримав Владислав Чемерис, а Ростислав Баб'юк отримав малу золоту медаль у присіданнях і срібну у сумі триборств. Усі спортсмени тренуються під керівництвом заслужених тренерів Василя та Інни Оробців. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!